Безлімітні запаси води тепер просто біля лікарень. На території шести медзакладів міста пробурили свердловини. Із них наповнюють величезні діжки, а далі розливають у менші ємності. Місцеві ініціативу схвалюють.
Для медичних, я думаю, потрібно. Є необхідність, тому що ургентна допомога необхідна людям.
Звісно, а як? Ну, хоч щось да буде. А то як не було взагалі ніякої, то взагалі ж було жах.
Вода технічна, передбачена не тільки для потреб лікарень, а й для жителів сусідніх будинків. Щодня із шостої до двадцять першої години її можуть набрати усі охочі.
І, і ми набираємо, і просимо приходити, бо чим більше ми поки її прокачуємо систему, тим краще становиться вода. Тому всіх запрошуємо.
У мерії повідомили, вже понад половина Нікополя із централізованим водопостачанням. Відновленню заважають обстріли окупантів.
Всі розуміємо, що зона в нас активних бойових дій. На жаль, обстріли не припиняються, і від цього теж у нас залежить саме і сроки, і якість водопостачання.
У мерії додають, свердловини продовжать бурити біля амбулаторій і дитсадків, аби ще більше районів були забезпечені резервним водопостачанням. Владислав Авдієнко, Анна Целуйко. Новини одинадцятого каналу.